Йдемо сім'я, де чоловік постійно в мене вчиняє домашнє насильство, такий дебошир він. І ми час від часу любимо їх перевіряти, чи послухати жінку, що розказує, діти. Офіцер громади – це повністю він з громадою. Він живе в громаді, він працює для громади. А дільничний, райвідділ, конвой, ну тобто інші задачі. Фух. Добрий день. А що ви трубку не берете? А? Як у вас? Що, мужчина? Трохи вже справився? А то він де?
Догорі, там до самокопі, та й коло бесідки.
Коло бесідки?
Йо, там його.
А я зараз буду їхати якраз на Самоков, то я подивлюся. Добро, все, до побачення. Жінка каже, ти взагалі не цікавишся життям. Це приїхав 8, 9, 10 годин вечора, поїв і рано далі. Працюю з минулого року, з березня місяця, тобто вже рік був. Сам я не місцевий, ну, працював в цій громаді, у карному розшуку працював, дитячий, ну, тепер називається ювенальна превенція. А сам Путила, ну, проживаю. Але добратися тут до даної громади 17 кілометрів, що це получив повідомлення, хтось подзвонив, декілька хвилин я вже на місці. Кожна ситуація по-різному ти повинен себе поводити, десь на когось накричати, там, чи застосовувати спецзасоби. Ну, як правило, це я не дуже сильно люблю робити. Десь треба поспілкуватися, поцікавитися, яка причина. Жінка зловживає спиртним, і на ґрунті того він з нею постійно вчиняє сварки, там, але вона п'яно телефонує. Получається, вона потерпіла, бо він на нього кричав. Але по факту розібратися, то і вона так само є причиною тих сварок. Я, як правило, так. Давайте відпочинете одне від одного. У нас є такий тимчасовий заборонний припис, ми виносимо. І обмежуємо у праві спілкування, відвідування один одного до 10 днів. Не можете разом, то розходіться. Ну, тобто йди до батька, до матері. І все, дивишся, потім заскучили один за одним. Повертаються в сім'ю. Тебе вчора був юнак?
Не поняв?
Був вчора цей Петруха? Вони себе потім ще не описували, хлопці, вас. Добре, Міш.
Та я щось стараюся, бачити, би не було, я що ж.
В случае чого ти знаєш?
Ну, та звідки?
Алло, Михайлович.
Дуже гарно дякую, щасливої дороги.
Михайлович, би ви здорові були.
Ось ми приїхали на станцію. Це тут наше робоче місце. Деколи приходиться і ночувати тут, бо добираєшся з гір з повідомлення дуже пізно. З собою ми постійно возимо спеціальні засоби, бронежилет, палка резинова, фонарики, інструменти відповідні, трос, є дощовики. І, ну, так як наша громада специфічна, то основним є атрибутом для нас є резинові чоботи. Добрий день. Вигріваємося? Це наше робоче місце. Кабінет, який постійно тут людей здійснюємо прийом. І вся робота, бо потрібно набрати матеріали, це все відбувається в кабінеті. Ну і багато в ньому не сижу, скажу чесно, бо постійно є серед людей. Або у нас є візитки, коли є якісь звернення, я роздаю. Ті люди вже починають телефонувати вже напряму мені на мобільний мій. Дуже сильно потреба у них після 8-9 годин. Це коли чоловік додав алкоголю і алло, Михайлович ює, цей тут варіює, цей тут б'ється, цей тут хоче в воєнкомат, хоче йти воювати. Ну, конечно, телефон.
Чи часто дзвонять упродовж дня?
Я в середньому беру вечором, коли приходжу додому, і рахую кількість вхідних і вихідних дзвінків, то вони не менше 100. 148, 123, отак, така кількість телефонних дзвінків. Те, що приходить на спецлінію 102, як правило, реагують працівники ГРПП. Вони виїжджають. І я сам зацікавлений в тому, аби побачити тих людей, які дзвонили на 102. Що там сталося і допрацювати. Ну, на даний час він п'є чи не п'є?
Та і таке, і коли ветка робила, там та кришку метка, що щось там давав той чоловік, ветку, що він там воді робить у нього.
Це вічна проблема у нас з цими мотоциклами. Ганятися за ними це немає змісту, бо, по-перше, можеш налякати і ще ДТП може воно попасти. Я вже собі придумав другу методику. Ми розкладаємо ці камери. Тут зараз в Конятині, в Яблуниці. Ці льотчики потім десь стають біля магазину каву випити, що ж придбати, туди-сюди. Ой. У нас буде відео їхньої їзди. Склав одну постанову, склав іншу постанову і буде наука. Саме дієвий для мене метод на покарання для цих кривдників, дебоширів, ці, що люблять зловживати спиртним, це громадські роботи. Штраф це не дієво, бо, як правило, вони беруть кошти сімейні, діточі, так. А громадські роботи 40 годин, 20, 60 годин суд дає. І він йде і працює у громаді. Сміття збирати, дрова колоти. Приносить благо для громади. І для них це ще встид і позор.
Спільно з соціальними працівниками йдемо, відвідуємо, чи треба підвести якісь там продукти харчування, бо, як правило, десь діти виїжджають і цими людьми вже не цікавляться. Ну, є такі випадки, що не цікавляться своїми батьками. У нас гірська місцевість, то приходиться постійно ходити на скарги з земельних питань. Бо зараз якраз такий період, весна, огорожі поламалися, худоба виходить. Алло, доброго дня, Микола Михайлович, а там сусідська корова залізла. Все, голову, чи старосту, чи землепорядника. І пішли. Корова залізла на приватну територію. Не огорожена. Алло, добрий день, чуєте, ця корова ходить, ми боїмося її. Дуже різна робота. Такої, як оцінювати її, то десь половина не стосується завдань нашої поліції, але поліцейський офіцер громади для того, щоб вирішувати всі проблеми, які, ну, він у змозі вирішити. Я потребую помічника, але знаю, що його не буде, бо у нас громада, чисельність громади не дозволяє ще одного пога або помічника. Але ми виходимо з положення, бо в мене є органи місцевого самоврядування, депутатський корпус, голова, старости, небайдужі працівники. І ми так вже... Тобто помічників я знайшов в громаді собі. Тому я люблю, коли є результат. Коли зробив, що ж і дійсно людина сказала гарно дякую.
У Конятинській громаді налічується 10 населених пунктів. Загальна кількість населення на сьогоднішній день 4683 людини. Ми розуміли, що без офіцера громади це буде складно, бо це є гірська територія, населені пункти розкидані, і доступ до кожної із домівок наших жителів – це є складна ситуація. Під'їзд йде лише по місцевих дорогах та комунального значення, остальне це є пішохідний перехід.
Дана реформа працює в Україні вже п'ятий рік. На сьогодні ми вже маємо 67 поліцейських офіцерів громади з 142 необхідних. Наразі офіцери громади працюють у 37 територіальних громадах, тобто 37 громад області з 52 вже мають своїх офіцерів. В наступному етапі ми очікуємо їх також участь в проєкті, і до кінця 2023 року Буковина матиме у кожній територіальній громаді свого офіцера.